Дієслово зомліти, мліти, умліти з Древнього Івриту. Від дієслова амаль, що значить втомлюватись, важко працювати, знемагати і багато інших значень. А ще від прикметника умляль, що означає зів'ялий, слабкий, в'ялий, хворий. Дивимось на біблійні приклади. Приклад: умляль – слабкий, умляль, умляля, умлялю перекладається як млявий, слабкий. Це знову є ще одним прикладом того, що 10 втрачених племен Ізраїлю пройшли наші території, і ми маємо це в слов'янських мовах. Це доказ слов'янської мови. Ми, не задумуючись, використовуємо ці слова. Читаючи в оригіналі Біблію, ми знаходимо правду.